От ця тема, що ти, ну, типу, це було, ти вже займався спортом, чи це був якийсь такий період, що ти почав?
Ну, коли ти, знаєш, займаєшся спортом, музика завжди тебе, вона десь поруч, тому що музика, вона, знаєш, мотивує тебе, так, та, ну, така заряджає, дає енергії, сили.
Мотивує.
От. І якось я завжди слухав репчик. Тоді він тільки там зарождався.
Мгм.
От. І потім, коли якось там через якийсь час я, ну, вирішив для себе щось попробувати, там, записати щось, ну, писати якісь тексти. Спочатку тексти писав, потім
Потім реп.
записував там, пам'ятаю, зараз програма Hip Hop J4 була така, та якийсь там пальоний мікрофон китайський, там, знаєш, у сусіда брав, там, коли він караоке не співав, я от, підключав і робили перші пісні.